Усім привіт! І сьогодні я буду показувати свою всю колекцію моїх любимих табалапок. Ну, і ще не табалапок, табасквішів. Коротше, поїхали. По-перше, у нас на черзі отаке от. Я його недавно купила. Така жмякалка. Так. Друге у нас іде номер два. Такий теж жмякалка, але маленька. Третє у нас отака лапка прозрачна. Скажіть, що вона прикольна. Напишіть у коментарях, що ця лапка топ. М? Так. І четверта лапка, це остання. Отака от. І всім пока!